Упс! <laughs> На люту. Сюди йде. Вітаю, вітаю. Пролітаємо над... Що це таке? Електро... Електростанція? Гідроелектростанція. Та я довго тягнути не буду. Мабуть, теж тут десь і випаду. Полетіли. Та ти що, гля, суперхлопчик летить. Хо! Обганяємо, обганяємо. Так, якась фігня ззаді ось летить. Парасолька якась. Аж. Оу! О! <laughs> Оце, оце було цікаво. Красавчик, почастіше так роби. <laughs> Красиво, красиво. Головне, дуже так ефектно, ефектно. Так, так, так. Ить. <clears throat> Добречко, добречко. Пацан самоліквідувався. Причому так забавненько це у нього вийшло. Доволі таки. Якісь, окейсь. Пішли, ось пошукаємо. Там хтось. Ах ти ж, блядь. Не. А! Йоханий бабай. Петушара. Ці козли оці на горі стоящі. Ой, давай трошки під, підіб'ємось. Це не діло. О. Упс! Упс! Упс. Така ото історія, така, гля. Агресор. Ой, ой, тихо. Там були маленькі баночки, давай. Спочатку маленько доп'ємось. А потім величенечку допиваємось. В тебе ще й жовта. Жовтий ствол був. Ти глянь на нього. Який ото модний хлопчик. Ну добре, добре. Спробував непогано, спробував непогано. Часом іноді навіть було опасненько, але... Але добре, що недостатньо. Так, поїхали далі. Що? Це, це всього лише початок, зараз ще когось знайдемо. У нас тут є легковушечка, і ми в неї сядемо, пересядемо.
О, о, о. Так. Клієнтура. Хить. О, хедшотик. Хедшотик. Попався таки. Попався. О, що це таке? Чи? Друга епічна. Легендарна. Друга легендарна. Шикардос, шикардос. О, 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 ну хтось гля. Так, бляха, трошки він вище стоїть і ніби в кущик, да, забіг. Забіг ти, курва, в кущик чи ні? По кому ти стріляв? Ти добив когось? Йошкін ти. Ну ти ж курва, а? Глядь на неї. Ага. Здрасте. Так. Ах ж цей Бурталакович. Поїхали. Заженемо тебе. Йошкін світ. Сука, патронів нема нічим перезарядитися. Ну і куди ти поїхала? Е? Ага, оно. Да, ти гля, живучий який. А ну, спробуємо. Там ще автівочка є. Падло за каменем сидить.
Та є же ж. Ох, обожнюю, ох, обожнюю. Женеш, женеш цього пса, женеш. Нарешті. Хить. Під кінець так. Так, кида, кида. Так, більше ж ніби нікого тут нема. О, та в тебе і ствол нормальний такий, гля. Нешуточний. Добре, добре, з тобою розібралися. Хуткий який, а? Хуткий. Бігучий і хуткий. Ну, добре. Автівочку ззаді запам'ятали, тут знизу ніби повинні були колись бути. Але нема. Так, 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 так. Воу, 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 воу. Мама родная, та ти що, це double кілчикс. Щас я те з легендарного на... напресую. По ХП тебе б'ю, по ХП. Хорошо. Мінус хлопчуричок. Точніше, мінус два. Да. Поки хлопці відволіклись, я їх хутесенько збоку хить-хирить. І накізячив. Добре. Добре, нам подобається такий double kill. Хутенький, без ніяких затрат. Ніяк ХП не трогали. Супер. Супер. Частіше б так, частіше. Так, хто кого? Хто ще тут лазить? Воно ще хтось на двох автівках перегони, гля. І куди ви поїхали? Добречко. О, все одно треба їхати вже туди. Воно він. Пеньочок. Трошечки пеньочка підсікли. І що, ти вилізеш ще раз? Ні. Ти гля, як болотіло на своєму кориті, а? Невміняйме, бляха. Ладно. Мені теж десь в той бік треба. Чургикать. Ага, ага, гля. Це що таке було? Хто в кого там пулявся? А ну, блядь, гля. Сучі пси. <laughs> На льоту.
Ви когось відшвабренили на люту. Так, треба допомогти вам з автівкою. Ремонтний період, Карл. О, йоханий бабай. Так, так, так. Це курва один відволікає, а інший хреначе називається. О! Так, добре. Добре, добре. Не відволікаємось тоді. Ха, вже доїхав. Так, стали. Стали, стали. Хить. Так, нам треба в цю сторону. Йо-майо. Уї. Да, зараз до мене їхатиме сто відсотків. Курва побре. Сучий пес. Уй. Так. Так, ну це нам треба юзатись. Бо, бляха. Ще й пес за мною летить. Як? Добренько, ну ми, в принципі, нормально чургикаємо, слухай, я тобі скажу. Угу, ось ось ще один. Як? Так, давай шукатись, воно є, гелічикс. Шикарненький гелічикулік. Біжим до нього, давай, курва. Так, хорошо. Ніби, ніби поки що цілі, добре. Так, всі, хто були, вони були на тій стороні, це сто відсотків. Тобто, нам треба, ну вони там якраз і стріляються. Ага, ага, тоже воно. Ніхера ся ото підстрибує. Та ну, блядь, розслабся.
Ай. Ого, дробовичок гарний. А сорок хп залишив. Ага, троє залишилось. І гля, вдвох. Женуть, женуть того вдвох, женуть бідненького. Опа, впав. От і все тобі тут, піндулька. Рить, хить. Угу, угу. <laughs> На люту. Сюди йде. Ну і що ви вдвох робити зібралися? Ну, вас двоє осталося, що? Угу, угу, угу. Приколдесно, приколдесно, гля. І все. Сидіти хіба що. Така наша. Що далі? А, тобто ви будете, поки вас двох не з'їсть? Чотири. Ага, він здох перший. <laughs> Оце, звісно. Ну, це цікава гра була, цікава. Гарний бій. Гарний бій.